Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про ресурси. Чому одні люди успішні, а інші ніяк не можуть зібрати себе докупи? В одних вистачає ресурсу діяти, а в інших його немає. Почнемо ми з того, що таке ресурс. Ресурс – це можливість, можливість повноцінно працювати, те, що нас заряджає. Одним словом, можемо сказати, що це така збалансована річ, енергія, те, що нас заряджає. Чому у людей немає цього ресурсу? Є певні причини. Почнемо ми з причин. Перша причина того, що наш ресурс втрачений – неправильна побудова сну, відсутність здорового сну. Перед тим, як почати лягати спати, необхідно підготувати себе до сну. Обов'язковий вечірній душ. Друге. Обов'язково провітрювати кімнату. За годину до сну вимикаємо всі гаджети, не дивимося цього всього, не збуджуємо нервову систему. Плюс не забуваємо, що людині, яка вже досягла повноліття, потрібно спати не менше семи годин. Якщо ви перебуваєте постійно в режимі, де ви спите чотири, три, п'ять годин, ви не виспані. Організм ваш втомлюється, він не встигає відпочити, не просто втомлюється, а ще й не встигає відпочити. Це була перша причина. Друга причина, яка забирає в нас ресурс, це наші спілкування з оточуючими. Є такі люди, які, я їх називаю енергетичні вампіри. Зачасту ці люди телефонують вам, або ви з ними зустрічаєтеся, і вони стягують з вас. Якщо у вас в оточенні є люди, з якими ви спілкуєтеся, і ви відчуваєте після цього ніби втрату сили, я називаю це, що <laughs> в даний момент вам зараз вилили всі свої негаразди, від вас зарядилися, а вам віддали свої емоційні гойдалки, і ви зараз їх взяли собі на плечі. Якщо після розмови з людиною у вас відчуття, що вам стало гірше, уникайте такого спілкування. Зачасту ці люди телефонують ввечері. У них як ніби ритуал уже вечірній – позвонити вам, вилити всі свої турботи днівні, злити весь негатив на вас, приймайте це все перед сном і спіть з цим, а людина буде почувати себе дуже добре. Почнемо з того, що, друзі, це прекрасно, але у стосунках з друзями має бути взаємообмін енергетичний. Якщо ви відчуваєте, що людина постійно з вас краде енергію, зливає вам свої негаразди, бажано переглянути спілкування і ефективність цього спілкування для вас особливо.
Це була друга причина, люди, які забирають з вас енергетику. Третя причина. Зачасту після шести вечора ми з вами починаємо смачненько наїдатися, а потім вкладаємо себе спати. Так от, організм замість того, щоб вночі відпочивати, він починає виробляти ферменти для того, щоб перетравити вашу їжу в шлунку і відправити її у дванадцятиперсну кишку. Організм не відпочиває. Вам здається, що ви спите, але насправді, насправді ваш організм в даний момент працює. Травлення – це непроста система. Тому бажано до шести вечора уже повністю поїсти смачненьку їжу, а після шести водичка, чайок, можливо, якийсь легкий перекус, салат. Але нічого важкого після шести вечора бажано не їсти. Це третя причина харчування після шести вечора. Воно забирає енергетичність. Наступна причина. Ми не даємо собі відпочивати. Треба збалансувати свій режим. Ми вже говорили про планування, і у плануванні бажано вносити час для себе, для відпочинку. Якщо у вас немає цього відпочинку, який вам потрібен, ваш організм просто-напросто перевтомлюється. Недосип, навантаження на роботі важке, великі затрати енергії на виконання певних планів забирають енергію. Вам треба збалансувати свій час так, щоб у вас був час на відпочинок. Ще одна не менш важлива причина, яка забирає вашу енергію і ваш ресурс. Це те, що ви не то, що не даєте собі відпочити, а й плюс до всього не займаєтеся спортом. Людина, яка не займається спортом, вона менш слабша і в неї не виробляються певні гормони. Зачасту люди, які не займаються фізичним навантаженням, вони менш витривалі. Фізичне навантаження дає нам можливість бути активнішими і дає нам приплив сил і енергії. Ви мені зараз скажете, які там сили і енергії? Я пробувала. Я побігала, поскакала, приходжу додому і падаю. Я вам скажу, чого ви приходите додому і падаєте. Тому що у вас це ще не в режимі. Перші фізичні тренування призводять до того, що організм ніби втомлюється. Але якщо зробити ці фізичні навантаження систематичними, тоді у нас буде з вами джерело ресурсу. Ми вже будемо енергічний спорт даватиме нам більшу витривалість і заряд енергії на весь день. Ми з вами обговорили те, що є причиною відсутності ресурсу. А де ж тоді знайти цей ресурс? Як його відновити? І так, почнемо з того, щоб відновити свій ресурс, є такі дуже швидкі методи.
Перший метод – це почати робити рефлексію. Рефлексія – це такий вид діяльності, коли після дня, після тижня ви собі задаєте питання, що в мене вийшло, що я добре зробила, на що варто звернути увагу, за що себе хочеться похвалити, що у мене не вийшло, від чого потрібно відмовитися і так далі. Рефлексія дасть вам можливість зрозуміти, на що варто більше звернути увагу. Наприклад, ви помітили, що після того, як ви прослуховуєте музику, у вас йде приплив енергії, і вам хочеться щось робити, творити, або якогось блогера слухаєте, або заходите на сторінку Ютуба і бачите якісь круті мотивуючі ролики. Після таких роликів у вас йде приплив енергії. Оця рефлексія дасть нам можливість підібрати фільми, відеоролики, музику, кіна, серіали, які нас наповнюють. Можливо, це можуть бути ще книги і так далі. Ці відеоролики наповнюють енергію, тому я рекомендую перше для того, щоб відновити свій ресурс, дати собі час відпочити. І коли ви відпочиваєте, перегляньте якийсь фільм мотивуючий, де люди досягають успіху, де вони борються із великою кількістю проблем і з легкістю їх долають. Це буде для вас як приклад. Наступне. Потрібно робити друге, це для того, щоб наповнитися енергією і ресурсами, потрібно собі робити розвантажувальні дні. Розвантажувальні дні – це можуть бути розвантаження від телефона, може бути розвантаження від готування, прибирання, від роботи. Як можна себе розвантажити? Вирішити, що раз у тиждень, наприклад, у суботу, бо це вихідний, я не готую, і ми всією сім'єю їмо те, що є в холодильнику, там залишилось, до прикладу, або замовляємо собі піцу, або готуємо, якщо готуємо, то готуємо вареники, пельмені, те, що швидко вариться. То таке от правило на всю сім'ю. Або ж, для того, щоб відпочити день, ми собі говоримо, в цей день я не користуюся мобільним телефоном там раз у тиждень. Я не відповідаю на дзвінки нікому, я не говорю, не вирішую чиїсь проблеми і так далі. Це ще може бути поїздка за місто на природу. Тобто вирішити, що в неділю, кожну неділю ми виїжджаємо на пікнік з сім'єю, або я їду в парк і там я гуляю декілька годин. Ось це буде такий от, мож, така от можливість наповнитися ресурсом. Один день дати собі можливість відпочити від всієї оцієї метушні, від всіх друзів, розмов і так далі, від готовіння, від телефона. Така от можливість рідко випадає нам, але треба дарувати собі <laughs> можливість відпочивати. Ще не менш крутий ресурс для дівчат Це доглядові процедури. Ви можете записуватись періодично, раз у півроку, в півроку на масажі, дати собі право, що ви маєте право отримувати ці задоволення. Масаж, це може бути басейн раз там у півроку, або це може бути косметолог. Ви сходите до косметолога, щоб поправити якісь деякі там процедури зробити, які робляться раз там у півроку, до прикладу. А також це може бути не менш важливо посиденьки. Наступний такий от етап, який дасть вам енергію. Посиденьки з друзями, з якими приємно. Ви збираєтесь тільки з дівчатками, до прикладу, і кажете, ну сьогодні всі турботи, які у мене вдома, лишаються вдома, прикладаю їх на чоловіка чи на своїх батьків, які мені допоможуть, підтримують, а я йду гуляти з подружками. І там ви спілкуєтесь з ними, відпочиваєте і наповнюєтеся енергією. Дівчатка, не менш важливо планувати не лише свою діяльність, а й планувати відпочинок. Прописувати, скільки вам потрібно відпочинку, де ви будете відпочивати, навіщо вам він потрібен і так далі. Якщо у вашому житті буде збалансована робота і відпочинок, у вас буде ресурс. І найголовніше, якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте ресурс, що уже немає сили, енергії, емоцій, щоб рухатись далі, зупиніться. Дайте можливість собі зупинитися. Якщо ви не зупините свій організм самостійно через перевтоми, ваш організм зупине вас. Чим він може вас зупинити? Хворобами. Це можуть бути нежиті, простуди, віруси, все, що тільки навколо вас, що вас оточує, віруси, грипи, кашлі, все буде до вас липнути. Це через те, що організм хоче відпочити. Він хоче лягти, поспати, наповнитися, і він для цього зробить собі таку паузу лікарняний. Щоб уникнути частих захворювань, потрібно думати про своє здоров'я, про планування своєї діяльності. Імунітет, імунітет – це прекрасна річ, але основне в імунітеті не тільки вітаміни, багато води, здорове харчування, а й відпочинок. Якщо у вас буде повноцінний здоровий відпочинок на природі, повноцінний сон, у вас не буде можливостей втрачати шанси. Бо зараз ви собі даруєте можливості такі, як втрата шансу щось десь бути, щось зробити, кудись поїхати. Бо хвороба вас вкладе в ліжко і скаже: стопе, тобі треба перепочити, ти перевтомилася. Бажаю вам, щоб ваші ресурси постійно були з вами. Наповнюйтесь, будьте енергічними, творіть, бо ви того варті.